Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову ігрову мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця USB-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має 9 програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Дана ігрова клавіатура оснащена коричневими або синіми перемикачами, забезпечуючи точний тактильний відгук. Завдяки функції антигостингу ви можете одночасно натискати кілька клавіш без ризику пропуску команд, що ідеально підходить для динамічних ігор. Клавіатура має підсвічування, що надає ефектний вигляд та дозволяє комфортно грати навіть у темряві. Міцний дротовий дизайн забезпечує надійне підключення до комп'ютера або ноутбука. Механічні перемикачі відомі своєю довговічністю та точністю, що робить цю клавіатуру відмінним вибором для геймерів. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги ігрове кермо. Це високоякісний ігровий девайс, створений для фанатів автосимуляторів та гонок. З можливістю налаштування кута повороту на 270 або 900 градусів він забезпечує реалістичний досвід водіння для різних типів ігор. Сумісний з PlayStation, ПК, Nintendo Switch та Xbox. Завдяки вбудованим вібраціям та ергономічній формі керма дозволяє повністю зануритися у гру та відчувати кожну деталь дорожнього покриття. Виконаний з якісних матеріалів, тому служитиме вам довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги зарядну док-станцію для Dualsense. Дана зарядна станція розроблена для контролерів PlayStation 5. Завдяки можливості заряджати два контролери одночасно, він гарантує, що у вас завжди буде повністю заряджений акумулятор, готовий до ваших ігрових сеансів. Елегантний та компактний дизайн економить простір та забезпечує організованість вашої ігрової зони. Завдяки цьому пристрою ви забудете про незручні дроти, які кожен раз необхідно підключати до ваших геймпадів.